Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми скажемо про пенсії, що саме з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вам можуть призупинити виплату пенсії. І це стосується сотні тисяч українських пенсіонерів. Все буде відбуватися без попередження, законно, і це буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, людей, які проживають за кордоном, і людей з окупованих територій. І є важливий момент про те, що ви можете вже опинитись у списку ризику. І для того, щоб це не відбулося, давайте з'ясуємо, що треба зробити. Тобто, що вам треба зробити для того, щоб ви отримували в подальшому свою пенсію. Так ось, про що йдеться мова? Що відбувається взагалі насправді? Мова йде не про новий закон, а мова йде про постанову Кабінету міністрів України під номером двісті дев'яносто дев'ять, яка діє з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете ознайомитись з цією постановою. Так ось, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року це вже буде контрольна дата. Після неї, після цієї дати, Пенсійний фонд України отримає право зупиняти виплату пенсій. Він це буде робити без рішення суду, без дзвінків і взагалі без нагадувань. Просто зупинить і все. Так ось, зупинити пенсію можуть людям, які є внутрішньо переміщеними особами. Тим людям, які проживають за кордоном, українці, пенсіонери, і відповідно мешканцям або виходцям з окупованих територій. Ось про яких людей пенсійного віку йдеться мова. Навіть якщо ви отримували пенсію роками, це не гарантія, що ви будете отримувати її в подальшому. І ось мої думки по цьому питанню. Ми скажемо зараз, які підстави є для того, щоб призупинити виплачувати пенсію. Але якщо людина заробила пенсію, якщо вона працювала, якщо заробітної плати були відрахування, людина, незалежно де вона знаходиться, має отримувати